Як краще вживати кунжут? Щоб отримати максимальну користь, кунжут можна легко підсмажити на сухій сковороді. Це активує поживні речовини і робить кальцій, магній, цинк доступнішими. Замочити у воді на чотири-шість годин. Це запускає ферменти, зменшує фітинову кислоту та покращує засвоєння мінералів. Змолоти насіння перед вживанням. Чудово для каш, смузі, йогуртів, бо так організм засвоїть набагато більше користі. Готувати кунжутне молоко. Натуральна альтернатива рослинному молоку, багата кальцієм. Додавати в домашні енергетичні батончики, гранолу, хумус або навіть у соуси. Посипати страви, каші, салати, запечені овочі, тости, десерти та випічку. Важливо! Якщо додати просто сире насіння до салату, користь буде мінімальна. Щоб отримати максимум, кунжут краще замочити або злегка підсмажити, а ще краще змолоти.